Житомирянка Світлана Віділіна говорить, що з творчістю художника знайома через інтернет, а тепер прийшла на виставку його картин.
Багато бачила через інтернет, була там іноді на виставках в Києві, але е, побачити отак от вживу, навіть доторкнутися до якоїсь картини, це надзвичайно цікаво.
А в кожній картині кожний відвідувач виставки бачить своє, говорить житомирянка Людмила Кочевенко.
Просто у захваті, тому що іще раз, навряд чи Іван Марчук іще раз сюди приїде. Мені особисто картини подобаються. Майже кожна картина заставляє задуматись, довго постояти, щось побачити.
Це перша виставка картин у Житомирі Івана Марчука. За його словами, картини написані особливою технікою, яку ніхто не підробить.
Секрет заключає в тому, що так ніхто ніколи до цього часу не робив. А я завжди думав за постійно, чого я ще не робив і як я ще не робив. Розумієте? І от, розумієте, я зараз підкорив ту техніку. У мене чотирнадцять різних Марчуків. І всі вони виконані картини різні по змісту, по формі, кольору і так далі, і, і, і по технічним засобам. Але найбільше це я вразив світ, це пейзажем. Коли я побачив голі дерева у листопаді місяці, гай. І це таке диво, це таке чудо справжнє, яке мереживо, яка краса. А я подумав, а як так зробити? Бо я дуже хотів завжди бути не таким, як всі. Пейзаж мене підробляють, а інші є такі, що підробити не можна, бо там дійсно є великі секрети, ніхто не може придумати.
На виставці експонується шістдесят картин, які відображають стиль і почуття автора у кожній темі, говорить художник Василь Кондратюк.
Це людина, яка в своєму житті знайшла свій стиль, оригінальний стиль, ну, скажімо так, авторська техніка. От. Як він робить, да, нікому він це не розказує, звичайно, що це його секрети. Але твори настільки довершені, настільки переконливі, ну, що добавити нема нічого і убавити нема нічого.
Виставка триватиме до другого грудня. Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.